Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині апостол Павел в посланні к Ефесянам призиває нас до молитви і указує, що найбільша сила і сильний інструмент у руках християнина – молитва. Чоловік може кричати, мораль читати, угрожати, може ся сердити, може бути агресивний, но всі ті діяння лише ослабляють його. Но у нас є особий інструмент, особий, котрим ми, воспользовавшись, получаємо у руки огромну силу, коли ми стаємо на молитву зі своїми прошеннями на всякое время, каже Павел, духом молитися, щоб старатися всяким постоянством предстояти перед Господом, ніколи навіть думкою не втікати від духовного світа і споминати святих. З одного боку, поминати святих як святих церкви, котрі вже завершили свій путь і нині предстоять перед Богом, і як друзі Христові можуть нам помогти спасатися. З другого боку, о всіх святих річ іде й про християн, бо нас, християн, ізбрав Господь бути наслідниками Царства Божого. І вже одно ізбраніє робить нас по Євангелію святими. Не в смислі безгрішними, а в смислі ізбраними. Ми всегда то навчаємо, що люба річ, ізбрана для богослуження, називається святою. Святое Евангелие, свята чаша. Но удивительно, что такое же Евангелие рядом стоит, но именно богослужебное Евангелие украшається камнями, іконами, щоб подчеркнути це богослужебне Євангеліє і до нього відповідне відношення, як і чаша, котрою ми причащаємося, вона похожа на другу чашу, но та осталася невибрана. Так і в всьому світі маса людей похожі один на другого, но вдруг виясняється, один ізбраний, каже Господь, а другий лишається. На полю двоє роблять, один забереться в Царство Божє, один лишається. Чому так Господь нас предупреждає? Та в тому, що Бог ізбирає нас по вірі нашій, по серцю нашому. Ну, а серце не просто увидіти. Перед тобою чоловік или жінка, откуда ти знаєш, що там у серцю є? Щось можеш замітити по плодам, но відповідного точного знання знає лише Бог. А потому, каже Господь, навчає всіх нас, коли ти стоїш коло когось чужого і звисока думаєш про себе, дуже возможно, що того ізбере Бог для Царства Божого, а ти, гордець, останешся із своїми фантазіями. І каже Павел: і за мене моліться. Да, Павел святий, тінь котрого, или прикосновення котрого ісцеляла хворих, вдруг каже: моліться і за мене. І Євангеліє вообще каже: моліться один за другого, щоб се не впадали в напасті, бо сатана не їсть, не спить, у нього не є ні дня, ні ночі. Він постоянно організовує подстави, соблазни, іскушення. І коли мама посилає в сей світ своїх дітей, чому треба на дверях квартири зробити крест мамин на дочці або на синові? Бо йдуть у світ, де повно соблазна. І якщо материнське благословення є, воно і захищає в многому ото, щоб діти не спокусилися на гріховноє і беззаконноє. І за мене моліться, каже Павел, бо я открито устами моїми дерзаю возвіщати тайну благовествовання, за котроє, за благовествовання я вже тепер в узах, тюремщик, я арестований. За що? За то, що дерзновенно возвіщаю тайну благовествовання. Та за то треба судити. А який закон по тому? А ніякого закона не є, щоб забороняв проповідувати Євангеліє. Тогда чому Павел узник? За що? Що йому інкримінували свої же книжники і фарисеї? А виясняється, що він сміло проповідував Христа. А то в всьому світі уже дерзость, за котру сатана не так просто прощає, а всегда помститься.
Мир братіям і любов з вірою од Бога Господа Ісуса Христа желаю вам, каже Павел. Мир і любов з вірою. Яка красива комбінація, як красно звучить апостольське слово. Господи, благослови наших людей держатися єдинственного, вірного, благодатного путі православного, щоб тут на землі не зробити помилку, не відступити від Господа, держатися в єдинстві з Ним. Бо всі, хто держиться з Господом, получають силу, а в вічності разом зі святими лиш такі зможуть наслідувати Царство Божоє. Амінь.